Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати і поширювати. Ось я ну, буквально декілька хвилин тому переглянув в Ютубі інтерв'ю Гордона якомусь ліберальному московському каналу телевізійному. Ну, там якась дама, яка брала в нього інтерв'ю стосовно того, стосовно відвідин ним місця, де утримуються московські полонені, тобто полонені з московської армії, яка прийшла на нашу землю українську нас убивати. Ну і він там розповідав про умови, в яких утримуються ці військовополонені, так би мовити, що там і харчування нормальне, і проживання нормальне, і душ є, і навіть розваги відповідні, так би мовити, статусу цих, з дозволу сказати, людей. Але мене не це зацікавило. <laughs> Мене зацікавило те, що він сказав, що <laughs> такої кількості уродів він ніколи в житті не зустрічав. Тобто оці всі, ця вся армія, ці всі полонені, ну, як, так би мовити, відображення всієї московської армії, яка прийшла на нашу землю, це сконцентрована на якійсь одній території, в одному місці, ну, армія уродів. Так. <laughs> Це, ну, він там пробував знайти відповідні адекватні московські слова, які б могли відобразити, так би мовити, зовнішній вигляд цієї біомаси, <laughs> так, яка там знаходиться. І те він вживав, і те, ну, врешті-решт, він назвав це харями. <laughs> Значить, отже, зібралася величезна кількість харь, ну і це одне. Ну, тобто він те, що бачив, те він, так би мовити, і транспolював тут, повідомив широким народним масам, даючи це інтерв'ю. Ну, просто людина власне враження.
висловила. Але мене завжди цікавить навіть більше набагато від того, що там хтось повідомляє чи розповідає, наприклад, я чи хтось інший, а те, які коментарі йдуть після того. Тобто, це ж було на московській мові, все це. Ну, і для московитів канал же ж московський, хоча і ліберальний, так. То як реагували московити? Там багато різних речей, <laughs> які написані стосовно з того, але мені найголовніше і найцікавіше коментар одного московита, який сказав, ну, це геббелівська пропаганда. Так. Це неправда. У нас трапляються і нормальні люди. Оце дійсно відобразив він, навіть не думаючи над тим. Так. Тобто це ж путініст явно, тому що він оце все, що правда сказана була оцим Гордоном, він її назвав геббельсівською пропагандою. І тут же ну, сказав сам правду, що в нас трапляються і нормальні. Не те, що в будь-якій країні б сказали, що, ну, серед наших, ну, нормальних людей трапляються і уроди. Так. А тут серед уродів, так, трапляються і нормальні люди. Тобто він випадково, ну, висловив, виказав <laughs> реальність нинішньої Московії. Так. Це те, що там переважає, скільки там, ото 80% чи скільки за війну, за Путіна, за вбивство, за мародерство і все останнє. Ну, ось така річ і ось такий висновок, який я зробив, переглянувши сотні. Так. А там їх, здається, 3,5 тисячі було коментарів стосовно цього. Всім українцям здоров'я і вдачі і нашої перемоги над цією ордою уродів, які прийшли на нашу землю.